Ми їздили в Гусятин разом з NORA-DRUK, і почалося все в Гусятині з того, що 8 років тому, коли ми там були, приїхали до того самого Міші, і кажу: Міша, а де у вас книгарня? Він каже, там тепер банк, а друга книгарня, а там тепер щось там, щось таке теж іще, гастроном. Я кажу, а взагалі книгарні нема? Нема. Потім директор нашого видавництва Елеонора Сімонова каже: Міша, ти знаєш, чому у вас нема книгарні? Він каже, чому? А тому що ти її не створив. От після того все і почалося. Зараз ця людина вже стала мером міста, до речі, і ми туди їдемо через тиждень з Курковим знову. От, так що побачимо, як вони там живуть, бо вони були вже там 3 роки. Тепер, по суті, того, про що я хотів, з чого все це почалося, про що я хотів розповісти. Я хотів розповісти про нашу діяльність спільну видавців, як групи однодумців, яка зайнялася промоцією. Ми билися кожний в своєму напрямку, як міг, по виходу на зовнішні ринки. Це робить фактично, я думаю, кожен видавець, кожен правовласник, який в нас є, як і вони до нас пишуть щось, присилають книжки, рукописи і так далі, і тому подібне. Після досить довгого часу ми зрозуміли, що нас фактично ніхто не чує і не бачить. Були і є окремі події, коли виходять наші окремі книжки, мається на увазі українських авторів, і, на жаль, це так і залишається до сьогоднішнього дня як окремі події. За виключенням, звісно, Куркова, який на сьогодні вже понад 4 мільйона примірників у нього вийшло, там понад 30 мов, але це окремо, так би мовити, у нас як ікона фактично, про нього можна тільки говорити. От. А тепер ми вирішили, що час настав нам об'єднуватися і спробувати спільно щось робити, в першу чергу на західному ринку, як найбільш цікавому для нас. Понад 2 роки тому ми якось так зібралися неформально, почали спілкуватися, це власники і перші особи видавництв деяких, і вирішили це зробити як спочатку неформальний, а зараз це вже як фактично як формальний проєкт. Називається він «Більше країн, більше книжок». Кому більш цікава історія і все інше, є цей сайт, сайт uabooks.org, можна зайти, подивитися. Ми не зібралися як колгосп для того, щоб вирішувати конкретні господарські, наприклад, задачі. Ми зібралися разом для вирішення спільних, в першу чергу, промоційних задач. Тобто ми Збираємося і обговорюємо все, спільні якісь думки більше в режимі електронної пошти, в режимі онлайн, через засоби такі комунікації, а не особисто. Великий результат відбувся перший минулого року, в 2010 році була поїздка видавців в Осло, потім була поїздка в Польщу, потім поляки приїжджали сюди, і ось півтора тижні тому ми повернулися з Франції, де група українських видавців приймала, я вважаю, ну, це і по їхніх оцінках, на найвищому книжковому рівні. Була зустріч в СНЛ, це Національний центр книжки Франції, це все державні інституції, Французький інститут, і з нами і БЄФ, це фонд, фактично, який підтримує просування французької книжки за кордон. Тобто це всі державні інституції, які опікуються, не одна, їх багато, які опікуються просуванням французької книжки і взагалі Французький інститут французької культури за кордон. Я б сказав простіше, експорт французької культури. Тобто це абсолютно серйозне. Олександр Фольман говорив про кількість державних службовців, які там працюють. З нами зустрічалися перші особи, директори цих установ і директори програм. На жаль, з українського посольства, попри запрошення, не прийшла жодна особа, навіть 35-й помічник 4-го консула ніхто не прийшов. От, ну то така вже справа. Це, зараз от Анета Антоненко, координатор, фактично, керівник нашого цього проєкту, формальний і неформальний лідер. Вона була сьогодні в МЗС. Я думаю, що ситуація надалі зміниться, бо минулого року в Осло був навпаки дуже позитивно сприйнята ця делегація і було максимально, ну, наскільки це можна зробити, було сприяння. Тобто ми там зустрічалися, фактично день, я б так це назвав, в СНЛ, це Центр французької книги, був день семінарів, коли українські видавці знайомили французьких колег з українським ринком. В першу чергу ми, як фахівці, говорили про стан ринку, бо якісні показники це можуть оцінити інші спеціалісти. То я вам скажу так особисто, для них був шок, що, виявляється, в Україні живе 46 мільйонів, це ж який ринок, скільки там є читачів. От, для них був шок, що виявляється, що там є українська мова, і цією українською мовою практично 100%, ну без малого 100% читає книжки. От, тобто була така дуже цікава для них і для нас розмова. Майже 30 представників видавництв було, це Знову ж таки, це практично всі були перші особи або ті, хто займається правами. Тобто це була досить така серйозна зустріч. Потім в суботу ми поїхали в міжнародний фестиваль в місті Коньяк. Це там <laughs> і на коньячному виробництві теж були. От. Але зразу всіх скажу, що ця поїздка була організована без жодної державної української участі. Тобто жодної копійки українська держава цю поїздку не вклала. От. Тому ми хотіли, щоб хоча б моральна підтримка була на рівні Міністерства закордонних справ. Значить, в Коньяку було остаточно домовлено, що Україна на 12-й рік буде спеціальним, ну, так би мовити, гостем на цьому фестивалі. За 20... <laughs>
Ну, співзвуччя.
Так. Ну що робити? Ні, ну це коньяк, це центр тієї провінції, де виробляється коньяк. Да. І це головний спонсор. До речі, там що цікаво, що спонсором є коньяки, фактично, там декілька торгових марок, і місцева авіаційна база. Тобто там військові. Тобто дуже, дуже маленьке містечко, ну, не набагато більше того ж Гусятина, але де збирається міжнародний такий літературний хурал, і це дуже-дуже цікаво. Найголовніше, що вперше за майже 20 років існування цього фестивалю запрошеним гостем буде країна, не член Євросоюзу. В цьому році там була Іспанія, до того були інші країни. От Україна фактично для них відкриває межі, оці кордони Європейського Союзу. Я маю надію, що нам вдасться там представити, так, ну, організувати, по-перше, все так, як треба, і представити там наш ринок добре. Тепер по перспективах тих, що фактично те, що ми збираємось робити на найближчий час. Значить, буде в березні місяці Лейпцизький книжковий ярмарок фестиваль, так званий, всі його знають. Україна туди також запрошена як спеціальний гість. Ціна питання реально насправді 3000 євро всього-навсього. Це потрібно проплатити за стенд мінімальний 15 метрів, які там виділяються Україні. Це те, що називається special price, як для спеціального гостя. Не знаю, яке буде рішення Державного комітету, чи хто там Кого розпишуть, це питання вирішувати, але я думаю, що в будь-якому випадку буде там цей стенд чи не буде там цей стенд, Україна там повинна бути і буде представлена. Формується вже програма. Зараз ми намагаємося якось з цією програмою розібратися, хто і чому і як її робить. Ну, побачимо. І під ці заходи, тобто під Ляйпциг і під коньяк, ми запланували, і я думаю, що ми це реалізуємо, будемо робити альманахи української сучасної прози. Значить, це переклади, тобто це уривки творів українських сучасних авторів французькою, німецькою, норвежською мовою. Чому норвежською? Бо за результатами фактично тієї поїздки, що була минулого року, сформована така програма діяльності, коли зараз норвежські перекладачі приїжджали, на норвежську мається на увазі, приїжджали під час Львівського форуму, тут у них був так називаємо невеличкий вишкіл, і до травня місяця повинен бути сформований такий от альманах перекладів норвежською мовою. Потім і російською мовою. Тобто 5 отаких от ми хочемо видати цих альманахів. Звісно, оскільки, наприклад, у Франції, щоб в коньяку представити авторів українських, треба, щоб у них були книжки. Там, ну, за виключенням поезії, яка, на жаль, не вважається чимось таким, що достойне того, щоб це широко представляло країну, то прози там, на жаль, вийшло всього 4 автори, всього-навсього. І нам, щоб поїхали ще автори, то ми, ідея саме така просування, що робиться оцей альманах, і під цей альманах вже можна вести письменників, можна робити там якісь заходи, наприклад, ті ж читання, презентації і так далі, і тому подібне. Крім того, те, що ми плануємо на найближчий час, для того, щоб представляти українську, ну, от цей сегмент ринку, тобто ринка авторських прав, ми будемо робити спільний каталог. Тобто, коли кожне видавництво правовласник робить свою частину, потім ми все це складаємо під одну обкладинку і представляємо як єдиний каталог. Таке робить, наприклад, так звана Вишеградська четвірка, коли 4 країни збирають дуже схоже відформатоване видання свої каталоги, збирають під одну обкладинку і представляють як збірку авторських прав, тобто те, що називається лайтс-каталог.
А яким чином будуть відбиратися письменники в альманахи? Тобто видавці їздять за кордон, їздять на виставки, їздять на переговори або в електронному спілкуванні обговорюють твори, які вони пропонують видавцям.
І деякі видавці на деяких виставках, на деяких заходах зацікавилися деякими творами. Але вони не можуть їх прочитати, тому що не у всіх країнах, не у всіх видавництвах є рідери, які читають українською мовою. І тому ми будемо для кожної країни, тобто це все ініціатива йде від видавців, які ведуть переговори з закордонними видавцями, з українських видавців, які ведуть переговори з закордонними видавцями. І ми будемо відбирати для кожного альманаха тих авторів, якими вже зацікавилися. Те, що стосується каталогу цього альманаха норвезькою мовою, то два перекладача, які вивчають українську мову, вони були на студіях у Львові цього року, і їм були запропоновані анотації різних творів. Знову ж таки, з видавців збирали інформацію, що видавці пропонують. І ці перекладачі відібрали самі твори, які їх, в принципі, зацікавили і уривки з яких вони будуть брати. Тобто тут,
Назвіть твори, які просто, да. Ну ви скажіть, дехто, дехто,
Комерційна таємниця.
ну, я, розумієте, я не можу сказати всі, тому що я всіх не знаю.
дехто. Ну чому ви не можете сказати? Тут же сидять люди.
Я знаю тільки за себе, за свого автора, тобто норвезька перекладачка, перекладачка норвезька з норвезької на українську, навпаки, з української на норвезьку, вона відібрала з моїх авторів, відібрала Денисенко «Корпорацію ідіотів». Тобто це її вибір.